Так, народ, всім привіт! Знову в мене Ява у вигляді люксовки, але ми будемо її приводити в оригінальний стан. Це Ява по документах шістсот тридцять вісім. Зараз подивимося, що у нас тут. Що у нас тут пише? шістсот тридцять вісім два нуль. О. Будемо проводити роботи, переробляти. Залишимо зеркала Velorex. Поставимо сюди на неї її оригінальну обліцовку з металічними шильдиками. Вихлопні зробимо низом. Можливо, поміняємо чехол. Все покрасимо, підготуємо. Зеркало, як казав, залишимо. Поміняємо передню резину по оригіналу. Поставимо баром, тільки не шосейку. Задня у нас баром. Ну от і все. Приступаємо розбирати. Далі будуть відео по ходу роботи.